Подивимось, як розміщувати модулі на головній сторінці, різні блоки, як їх сортувати, видаляти або додавати нові. Для цього відкриваємо дизайн макети, шукаємо головну сторінку, головне, редагувати. І ось тут ми бачимо список модулів, які у нас є на головній сторінці. Слайдер наш, це мобільний слайдер, категорії, це наш модуль стіна категорій, далі мультитовари новинки, далі акції, теж мультитовари, потім текст на головну у нас іде і виробники. Ви можете видаляти модулі, якщо вони вам не потрібні, перетягувати, тобто змінювати їхнє положення, та додавати нові модулі з списку. Ось тут. Обираєте модуль, який вам потрібно додати, наприклад, віджит новостей, і натискаєте плюс. Після цього натискаєте «Зберегти». Таким чином ви можете сортувати порядок виводу модулів, видаляти або додавати нові. Це я видалю.